Вельмишановна героїчно непереможна велика бандерівська нація, студія Р С Л Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримують діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкають. Дарунок двом геніям з одним життєвим кредом. Караюсь, мучуся, але не каюсь. Я все муки стерпел, котрим на прохання старшого стрижень Святої Трійці єдиномисліє послав. І я попрошу Бога Духа и Сына, чтоб выполнил волю мою. Єдиномислярі і мертвим, і живим, і ненародженим. Мы не умрем мучительной жизнью, мы лучше верной смертью оживем. Залишили невмирущу спадщину, в якій передбачили водночас і наше лихе сьогодення, і переможне майбуття. Той, неситим оком за край світа зазирає, чи нема України, щоб загарбать. Ідут по Україні солдати групи Цен. Мы с нашей территории клопов сначала выгнали, і на оновленій землі врага не буде супостата. На восьме літо у неділю. Чому не найближчим часом, в найближчому часі побачите на цьому ж каналі у серіалі «Пророчий виш». Наразі ж дивимося Унісон. На третьому вінець шляху про серів типа «Хто із ху». В дрімотному півсні на с ти рли во мені великомученик Тарас на співує с во ю диво поезію ту, що ви спів ую для вас. У черговій доля після КГБшино ГКЧПшної неньки періоду не пу по.
Відповідь на питання, який час він О, Х, О плює, у останньому рядку. Та не дай, Господи, нікому, як мені, тепер старому, у неволі пропадати. Марне літа коротати. Ой, піду я степом лугом, та й розважу свою тугу. Не йди, кажуть, з сії хати не пускають погуляти. Далі на цьому ж каналі у пророк про рок чотирнадцять. З вами був і буде Сно. Ви? Да?